Я тобі скажу, де квітне дивний сад, де срібляста ніч тремтить у темних водах, у далекий край лежить нелегкий шлях, доки хижа ніч кружля по колу. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє. Тільки два шляхи, один веде у пекло, інший шлях веде тебе туди, де світ. Щоб знайти цей шлях, послухай своє серце, твоє серце знає, як його знайти. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє.
Я тобі повім про мрію золоту, що палким вогнем горить в моєму серці, про щасливий край, про радісних людей, де життя кидає виклик смерти. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з світлих небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться пильно на нас із неба загиблі герої, всі ті, хто так вірив у світле майбутнє твоє. Не спи, моя рідна земля. Слава Україні!
Київ, Львів, Херсон, Полтава, поруч на Майдані стали, б'ються як одне серця, разом і до кінця, разом і до кінця, разом і до кінця, разом і до кінця. Разом і до кінця, разом і до кінця. Зможемо я і ти разом перемогти, разом перемогти. Мрія в нас на всіх єдина, щоб розквітла Україна, нас єднає пісня ця. Разом і до кінця, разом і до кінця, разом і до кінця, разом і до кінця, разом і до кінця. Зможемо я і ти разом перемогти, Разом перемогти. Разом і до кінця, разом і до кінця, разом і до кінця. Зможемо я і ти разом перемогти, разом перемогти. Разом і до кінця, разом і до кінця, разом і до кінця. Зможемо я і ти разом перемогти, разом перемогти. Разом і до кінця, разом і до кінця, разом і до кінця. Зможемо я і ти разом перемогти, разом перемогти.
Розстріляним, замученим, побитим, пророком волі, славою покритим, посвята ця і мертвим, і живим.
Вже рік минув, і ми стали забувати, як гідність об'єднали весь народ, що безозброєно пішов на ката, немов би інших не було турбот.
Хіба ж це так багато, рік єдиний, для вічності то мить, а для людей цей час невідворотній, швидкоплинний, золою сяде в пам'яті дітей.
То був момент насправді переломний, він розірвав кайдани навкруги, збудивши наш народ такий невтомний і показавши нам, де вороги.
Шановна громада нашого селища, сьогодні рівно рік, як почалась Революція Гідності. Рік тому ми навіть не задумувались, що у нас буде війна, що стільки захисників батьківщини загине.
Не забувайте, за що ми боролись. Пам'ятаймо і шануймо пам'ять, славу, честь та гідність Небесної Сотні, наших героїв, котрі захищають Україну.
Наша сила в наших серцях, в нашій єдності. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Давайте згадаємо сьогодні, яка кількість людей зібралася на Майдан 1 грудня 2013 року після нічного розгону й побиття студентського мітингу під стелею в ніч на 30 листопада.
О 4-й годині ранку, коли на Майдані Незалежності перебувало близько сотні молодих студентів, площу оточили 300 озброєних спецзасобами бійців «Беркуту».
Та з надмірним застосуванням сили витіснили людей з Майдану. Людей били кийками та ногами. Внаслідок розгону було травмовано десятки протестувальників.
Ті перші не знали, скільки збереться людей, не знали, що буде жорстокий розгін вночі на 30 листопада, що через тиждень на Майдані їх збереться мільйон.
Сьогодні ми зібрались на мирну ходу пам'яті, щоб пригадати та вшанувати всіх загиблих та постраждалих під час Революції Гідності.
До слова запрошуємо селищного голову Прядка Михайла Миколайовича.